Ось так виглядала вулиця Вокзальна в Бучі, по якій проривалися колони окупантів. Ось житловий комплекс на виїзді з Ірпіня, якраз в бік Гостомеля. Ось так виглядав аеропорт і сам Гостомель. Та після втечі росіян з Київщини ці населені пункти стали чимось на кшталт символів. Тут вже побували десятки світових лідерів, зірок, підприємців і, звичайно ж, українських посадовців різного калібру. Та, на жаль, для місцевих мешканців гучні заяви про відбудову та відновлення таки лишились просто гучними заявами. Родина Бойків будувала своє житло протягом 9 років, але пожити в ньому так і не встигла.
Перед війною великою інтенсивно там за місяців 7 ми інтенсивно включились, набрали кредитів, позик, тобто там в друзів, <laughs> в знайомих, в банк, щоб швидше переїхати. Будинок закінчили, повністю закінчили ремонт 23 числа. Якраз майстри виїхали. Було вже закінчено все, вже стояли меблі, ми вже прибрали перший поверх, мали 24-го прибирати другий, але так не склалося. І 25 числа ми звідси виїжджали, вже тут по нашій вулиці вже ходили русські.
Тоді сім'я ще не знала, що бачить будинок цілий новий востаннє.
Тут на цьому місці був гараж, в який, власне, був і прильот. Ми його демонтували, бо воно все сипалось. Ну і була велика купа сміття. Також другий поверх ми своїми силами, там друзі допомагали. Демонтували другий поверх, бо дах, бляха була відкрита, як консервна банка, як парус. Ну і переживали, що вже після деокупації, щоб не здуло просто десь на сусідські будинки, які вціліли.
Що могли, Бойки прибрали самотужки, але для повного демонтажу необхідна спеціалізована техніка, з якою мала б допомогти місцева влада – Гостомельська селищна військова адміністрація. Нестор каже, так, мала б, якби не ігнорувала звернення.
Приходиш, ну чекайте, чекайте, вам зателефонують. Ну ніхто так і не телефонує, я був вже 15 разів запитував, кажу, ну хоч скажіть, які я в черзі, там через півроку то відбудеться, через 2 місяці. Ну тобто ніхто навіть мені не дає відповідь, ну, які ми по рахунку в тій черзі. Ну тобто і коли відбудеться той демонтаж, також не зрозумів.
Ми там в свої 30-40 років не знаємо, чи ми зможемо ще раз заробити на будинок, хай меншого формату. Ми розуміємо, що ми можемо почекати, але коли бабушка в 70 років живе в вагончику, який навіть не надала військова адміністрація, то стид і позор <laughs> такій адміністрації.
Якось ці розповіді не дуже в'яжуться з візитами світових лідерів і заявами українських посадовців. Правда?